Військовий Микола з позивним «Філ» після демобілізації почав активно малювати та продавати власні картини на житловому масиві Лівобережний, де мешкає зі своєю родиною. Він пішов захищати країну з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку служив в теробороні, згодом у Державній службі транспорту та технічного наряду. Відслужив рік і 2 місяці, після чого приєднався до штурмових підрозділів. Під час одного з наступів Микола отримав важке поранення, через яке більше не зміг продовжити службу і повернувся додому.
Я, можна сказати, не повернувся з війни, я як заново народився. Бо коли в той час мене поранили, наприклад, це було, ми зайшли, це було штурм. Получається, ми відбили назад Іванівське село Красне, вийшли в дачі і пішли туди в сторону Кліщіївки. Ну, це був контрнаступ, і тоді дуже доволі багато, ну, як участвувала там груп. Наша задача була відбити у цей перекресток, щоб вони з Кліщіївки не гнали техніку, щоб вони полями тікали, бросали все. Ну, так воно і вийшло. То, получається, цей самий раз, і воно так дорога, і далі яр. Нас тут вигружають, бахкає танк, валять мардера з браунінгів. Ну, тобто це газонокосілка, валяються дерева, все, ну, тобто бомбьожки, щоб їх бомбить так, щоб нам був час вигрузитися. Все, ми вигружаємося, все, техніка уїжджає і все. І далі потім одноразками, гранатами, автоматами, пулеметами. Підбігаю і трошки ближче, щоб гранатою нормально попасти. А тут раз, тільки силует показався мій, а знизу двоє і один за дерева з пулемета. Клац! І, ну, і воно секунди. Перша куля сюди, я вже ляп чую, що в мене легені пробиті.
Внаслідок поранення в Миколи були перебиті руки, частину шкіри довелось видалити. Тіло було паралізоване, перші півроку він був прикутий до ліжка. Доглядали за ним рідні та лікарі. Завдяки медикам Олегу Зінківу і Олександру Ворону з Чернівців та реаніматологам з Дніпра Микола почав швидко відновлюватись. Розробляти руки допомогло малювання.
Так я розпрацював руку і мені стали носити мозаїка. Тобто складати мозаїку. Все, я цією рукою складав мозаїку, ну, звісно, реабілітації, там рукомоторика, все, розробив руку я. Тут поснімали апарати, якраз переоперували, зробили мені операцію по невропатії, бо вона так висіла і не працювала. У мене вже і сила є, все, і це я розробив малюванням. Тобто за номерами, ну тобто я тут мозаїку складав, а цей рукою я не зміг, не потягнув мозаїку. Все, я перейшов, ну мені волонтери приносили картини за номерами. Все, і таким чином я малював за номерами картини. І, звісно, щоб їх нікуди не пропадали, всюди, де я лежав, везде є мої картини.
Малювання стало для Миколи не лише фізичною, а й психологічною реабілітацією. На війні він втратив рідних, друзів і побратимів. Нове хобі допомогло знайти спокій і сенс життя.
Тобто, думаю, треба якось заробляти, бо почав бігати, ні пенсії, нічого, звільнився. Ну, звісно, Думаю, спробую свою картину намалювати. Тобто, і перша моя картина продана — це шлем троянця золотий. Тобто, мені допомагала це робити дитина. Тобто, я силует намалював, дитина мені там підвела, все поробила, і все, я сів, як оце за номерами розмальовка, тільки без номерів. Я не малюю цю картину. Я малюю цю картину в своєму ракурсі, зі своєю деталізацією і в своїх кольорах. А в цьому я бачу якось і розвиток свого фізичного стану, морального. У мене є, буває таке, як занепад оце морального стану. Не то, що я там кладу руки, ні, просто якось отак от, як потерявся. Ну, от особливо, як мої дівчата, там, наприклад, от доки всі вдома, у мене все хорошо, або я там поки на людях, все нормально. От я залишився сам вдома, все, я малюю. Якщо я не малюю, у мене одразу депресії починаються. Моя одна з перших картин, яка мене захопила, і я на неї дуже великі ставки робив. Я думаю, її будуть розгрібати.
Ненароджений воїн, козак Сірко, Чижевський кіт, король Лев – лише частина його робіт. Іноді бере за основу чужі сюжети, але завжди вкладає в них власний зміст. Часто створює кілька варіантів однієї картини.
Взагалі я це, ну, як виходжу не конкретно продати. Зробити як в вигляді виставки, щоб діти дивилися, люди дивилися, ну і любувались взагалі мистецтвом.
На Лівобережному картини Миколи користуються великим попитом, їх купують і дорослі, і діти.
Перший раз я побачив картини, то вражено гарні. Мені подобаються картини ці. Згоден, щоб допомогти, щоб ветерани наші хлопці побистріше виздоравлювали.
Сірко Мамай придбала картину, вона мені дуже сподобалася, і ми її повісили у дитячій кімнаті. Дитині вона також подобається. І про це взагалі він навіть у школі вчителю розповів, що ми придбали картину у військового. Незважаючи на всі труднощі, ця людина працює і робить красу для нас всіх, для людей.
Нині Микола продовжує реабілітацію та створює нові картини. Їхня вартість від 700 до 3 тисяч гривень. Він радить ветеранам не здаватися, шукати нову справу, розвиватися та жити щасливо заради себе і своїх близьких.